В Україні 22 година. Для вас працюють інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Новини на цю годину маємо такі. 14 червня внаслідок ракетної атаки Ірану по Ізраїлю за попередньою інформацією загинули п'ятеро громадян України, серед них троє дітей. Про таке повідомили в МЗС України. Особи загиблих встановлюють. Іран та Ізраїль обмінюються ударами третю добу поспіль. Остання хвиля атак принесла десятки жертв з обох боків. В Ізраїлі внаслідок іранських обстрілів загинуло близько 13 людей, серед них троє дітей, понад 380 поранені. Найбільших втрат зазнало місто Бат-Ям, де ракета влучила у 10-поверхівку. Іран повідомляє про 128 загиблих та близько 900 поранених внаслідок масованих ударів Ізраїлю по Тегерану та інших містах. Серед цілей – Міністерство оборони та об'єкти, пов'язані з ядерною програмою. Ізраїль попередив населення Ірану триматися подалі від військових заводів. Водночас прем'єр Нетаньягу пообіцяв, що Іран заплатить високу ціну за вбивство цивільних.
Ми ведемо екзистенційну війну, яка тепер зрозуміла всім громадянам Ізраїлю. Подумайте, що б сталося, якби Іран мав ядерну зброю, яка б сягала ізраїльських міст. Подумайте, що сталося б, якби Іран мав 20 тисяч таких ракет, не одну. Ми розпочали війну порятунку проти подвійної загрози знищення, і ми робимо це дуже інтенсивно. Наші солдати, наші пілоти літають іранським небом. Іран заплатить високу ціну за вбивство мирних жителів, жінок, дітей, яке вони скоїли навмисно. Ми досягнемо своїх цілей і завдамо їм нищівного удару. Вони відчують нашу міць.
Тегеран припинить удари по Ізраїлю, якщо Ізраїль зробить те саме. Про таке заявив іранський міністр закордонних справ Аббас Аракчі. Він назвав удари Ізраїлю по морському газовому родовищу «Південний Парс» дуже небезпечним актом. Мовляв, це перемістило конфлікт у Перську затоку. Очільник іранського МЗС звинуватив Ізраїль у спробі саботувати ірансько-американські переговори щодо ядерної угоди. Водночас він упевнений, що ізраїльські атаки не могли відбутися без погодження з боку Сполучених Штатів. У Генштабі підтвердили удар по Єлабузі у Татарстані Російської Федерації. Підрозділи сил спеціальних Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали ураження по об'єкту ВПК російських окупантів, де виготовляють, тестують та запускають ударні безпілотники по українській території. Остаточні результати уточнюють. Внаслідок ворожих атак на Херсонщині постраждали семеро людей. Такі дані наводить прокуратура області. Армія Російської Федерації атакувала кілька населених пунктів дронами, артилерією, реактивними системами залпового вогню. Четверо людей дістали травму у селищі Комишани, ще троє в Антонівці. Також пошкоджені житлові будинки та інші об'єкти цивільної інфраструктури.
Після ударів росіян по Куп'янську на Харківщині відомо про трьох постраждалих жінок. Сьогодні близько 11:30 Росія скинула авіаційну бомбу. За попередньою інформацією, це ФАБ-500. Як наслідок пошкоджені щонайменше 10 приватних житлових будинків, а кілька годин по тому окупанти запустили ударні безпілотники та застосували РСЗВ «Град». Двоє жінок віком 62 та 27 років отримали гостру реакцію на стрес і травми. А 70-річна жителька Куп'янська дістала вибухове поранення. Росія готує нові атаки проти української енергетики. Про таке повідомив президент Володимир Зеленський після наради з військовими, СБУ та урядовцями. Агресор намагається скористатися часом, коли світова спільнота зосереджує увагу на ситуації на Близькому Сході. Дані щодо російської загрози інфраструктурі атомної генерації в Україні передали МАГАТЕ, спеціальному посланнику США на Близькому Сході Стіву Віткофу та очільнику Пентагону Піту Гегсету. І вже росіяни атакують ударними дронами українські області. Як повідомили у командуванні повітряних сил, безпілотники рухаються з кількох напрямків, для яких областей є загроза на тепер, ви бачите на своїх екранах. Просимо вас реагувати на сигнали повітряної тривоги і перебувати у безпечних місцях. Валентинове поле. У Вінниці на честь загиблого героя його батьки побудували футбольний стадіон. Валентин Присіч на фронт пішов добровольцем, служив бойовим медиком у складі 95-ї бригади. Його життя обірвала ворожа куля. Тепер героєві назавжди 28. Рідні сподіваються, що наступне покоління пам'ятатиме про подвиг Валентина.
Пані Світлана показує світлини сина. Завжди усміхнений та життєрадісний. Її Валентин понад усе цінував Україну, захоплювався рідною поезією.
Він читав Лесю Українку і твори Василя Стуса, Тараса Шевченка, деякі твори знав на пам'ять. Навіть коли він загинув, принесли його речі, його рюкзак. В рюкзаку ми знайшли книжку Тараса Шевченка. Будучи на позиціях, воюючи в окопах, він читав Тараса Шевченка.
На фронт Валентин пішов добровольцем. Після вишколу отримав посаду бойового медика. Рятував побратимів на сході у складі 95-ї десантно-штурмової бригади. Загинув 17 вересня 2022-го на Донеччині від кулі ворожого снайпера.
Після 40 день Приїхали ті побратими, з якими вони попали в засідку. То вони вже розповідали, що Валентин дуже багато людей врятував. Каже, йде мінометний обстріл. Валентин, не дивлячись, лізе, підповзає, рятує, витягує. На селищі був безстрашний воїн.
За державну виплату, яку одержали після загибелі сина, батьки Валентина Присіча вирішили спорудити стадіон на його честь.
Дуже хотілося, щоб залишилась пам'ятка про сина, щоб його пам'ятали. Знаєте, що я вам хочу сказати? Мій Валік живий. Він живий. Він на небі. Він коло Бога. Я собі думаю, щоб і небесні хлопці теж мали справу. Так земні дітки будуть земні бігати. Небесні хлопці теж також будуть грати в футбол.
Місце підшукали неподалік рідної оселі воїна. Батько Валентина розповідає, у їхньому районі гарного футбольного поля ніколи не було.
Валік дуже любив футбол, він був фаном Вінницької Ниви. А коли навчався у Львові, то був фаном ще й Карпати Львів. Він знав всіх гравців. Виникла така ідея, що подарувати такий стадіон дітям, щоб вони теж розвивались, займались спортом, щоб не сиділи в комп'ютерах, а щоб бігали.
Роботи тривали близько року. Роман та Світлана контролювали усе самі. А нині на Валентиновому полі, так називають стадіон, лунають захоплені дитячі голоси.
Таке ми зробили штучне покриття, і дітям м'ягенько, дуже класно, вони дуже задоволені. І я вам скажу, і в нас серце як то тішиться.
Довкола зеленіють ялинки, є зони відпочинку із лавками, а на вході – меморіальна стела пам'яті. Тепер батьки мріють, як на цьому майданчику влаштовуватимуть футбольні чемпіонати і, ймовірно, тут гратиме майбутня спортивна зірка.
Мені дуже приємно. І я надіюсь, що моєму сину на небі також дуже приємно. Можливо, саме з цього поля виростає ще один. А може і не один, може й багато. Шевченків і ще якихось з іншими прізвищами зірок українського футболу.
Усіх, хто завітає на Валентинове поле, рідні просять його берегти і пам'ятати про подвиг їхнього сина, як і усіх героїв, хто віддав своє життя за рідну землю. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Президент Франції Еммануель Макрон відвідав Гренландію на тлі зазіхання з боку Сполучених Штатів. Це перший візит іноземного лідера після заяв Дональда Трампа про намір захопити територію. Макрон наголосив, союзники не поводяться так. Гренландія – самоврядна частина Данії, і лише її жителі можуть вирішувати майбутнє острова. Прем'єр Гренландії подякував Франції за підтримку. Макрон заявив, що ЄС готовий поглиблювати партнерство.
Я приїхав сюди, щоб зрозуміти виклики, а також щоб підтвердити, що Франція та ЄС солідарні з територіальним суверенітетом та цілісністю цього регіону.
На Прикарпатті на території давнього Галича відбувається історичний фестиваль. Відвідувачі мають змогу зануритися в атмосферу давньоруської держави, спробувати сили у середньовічних ремеслах, побачити лицарські бої. Як жили наші предки у княжі часи, чим займалися, що їли, як розважалися, Жанна Дучак розкаже.
9 століть тому на цих землях розкинулося могутнє Галицько-Волинське князівство. А тут, на території сучасного села Крилос, знаходилося давнє місто Галич, столиця давньоруської держави. Відчути себе на один день жителем середньовічного міста, дізнатися про побут тогочасних мешканців та стати свідком справжніх лицарських поєдинків. Все це можна на унікальному фестивалі. А ще влаштували різноманітні майстер-класи. Ось випалюють керамічну плитку в середньовічній печі. Тут пшеницю мелять на жорнах, а так виготовляють човен-довбанку та виварюють сіль.
Випарюємо сіль із ропи, це дуже солена вода. Повинна вся вода випаруватись, і в ній залишаються кристали солі. А сіль в ранньому середньовіччі була надзвичайно дорогою, і не кожен собі міг її дозволити.
В одному місці зібралося чимало майстрів середньовічних ремесел, особливо популярна локація, де навчають давньому письму.
Ми сьогодні на фестивалі «Ремісничий двір» стараємося відтворити і спробувати навчитися писати, але писати графікою тих літер, як писали в княжі часи. В 12 столітті не було паперу і, звичайно, і папірус був дорогий, тому дітей і елітну молодь вчили писати, по суті, на таких воскових дощечках. Замість ручки слугував ось такий стилус.
Ти мочиш пальчики в воду, отак, ще одну, і ставиш тако дві долоні, бачиш? Отако. Як перше відчуття. А? Прикольно, да?
Майстер-клас гончарства дає Орест Миколайович, чоловік майстер художньої кераміки із Косова. Каже, із княжих часів технологія виготовлення виробів майже не змінилася.
Це ремесло здавна, з давніх часів, бачите, воно збереглося і практично гончарний круг нічим не змінився. Як він складався з малого круга і з великого, ну єдине там ми мотор ставили.
Різні металеві обладунки і брязкіт мечів зібрали чи не найбільше людей довкола імпровізованого ристалища. Усі захоплено спостерігають за лицарями-реконструкторами.
Поруч стріляють з лука. Поцілити в мішень зібралося багато охочих.
Ходіть, сіль чудова, ходіть.
Лілія, вчителька історії, приїхала на фестиваль зі своїми дітьми з Калуша. Воліє, аби вони на власні очі побачили те, про що читали в підручниках.
Відчувається тут атмосфера такого середньовіччя. Дуже цікавий фестиваль, ви знаєте, тут дуже багато різних професій представлено. Можна попробувати речі, які, напевно, можливо, ти ніколи в житті не побачиш. Навіть те саме ковальство, гончарство. Діти вперше побачили, як виготовлялась колись мука.
А це вже черга до столів із наїдками. Можна скуштувати страви за давніми рецептами.
Відчуття як в середньовіччі чи ні? Може, і краще.
Відчути атмосферу допомагають ще й старовинні музика і танці. Завітала в Крилос зі своєю онукою та небогою і знана українська письменниця Марія Матіос. На Прикарпатті вона відвідує інший фестиваль театральний, але й цей унікальний захід не змогла пропустити.
Діти взяли майстер-класів. Поїдемо звідси вже із ангеликами, виготовленими своїми руками. Подивимося, як сіль випарюють, човен діти готують. Ось вчаться робити. Ці люди, які сьогодні тут є з дітьми, вони їм дають уроки і патріотизму, і любові до землі цієї, і до тих ремесел, які тут споконвіку були, передають ці знання. Це дуже добре.
Фестиваль проводять в Крилосі вже втретє. Цьогоріч серед учасників лише місцеві майстри. Мета організаторів – популяризувати історію Галицького князівства.
Чому це саме тут відбувається? Тому що Галич – це друга гілка державотворення України. Після того, як почала занепадати Київська Русь, Україна була в вигляді Галицько-Волинської держави з центром в Галичі, тут, в Дитинці, де ми зараз з вами стоїмо.
Цей фестиваль зроблений з метою популяризації історико-культурної спадщини давнього Галича, тому що ми можемо розказувати людям, чим в той час люди займалися, що вони їли, яке було ковальство, яке було ремесло, як випалювали камінь. Але краще, коли це люди побачать наяву.
Такі фестивалі справді підвищують інтерес серед туристів, адже кількість відвідувачів національного заповідника «Давній Галич» збільшується щороку. Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Проєкти подробиць та прямий ефір марафону можете дивитись і на нашому Ютубі. Наступний випуск новин об 11-й. До зустрічі.